Порада третя. Якщо виникають проблеми з лібідо, то на це необхідно звернути увагу. Тому що, власне, 40-45 зазвичай це той період, коли з'являється нова хвиля сексуального бажання. І це зумовлено навіть гормонально відносним підвищенням тестостерону порівняно з естрогеном і прогестероном. Тому якщо у вас після 40 років виникають проблеми з бажанням, то потрібно задуматися, чи немає якихось хворобливих причин для цього. Я розумію, що в 70% випадків це може бути психологічна проблема, якої на сьогоднішній день, на жаль, немало. Але є 30%, коли в цьому будуть винні інші проблеми з здоров'ям. І в таких випадках зниження лібідо – це є симптом, який може супроводжувати різні стани вашого організму і навіть хворобливі.